Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Ми вас дуже любимо і бажаю вам всього найкращого.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, щоб всі ваші мрії збувалися. Ви найкраща вчителька у світі.
Бажаю вам успіхів, натхнення та гарної вдачі. Ми вас любимо.
Дозвольте вас сьогодні привітати та міцного здоров'я вам побажати, щоб в домі було затишно і мило, щоб вам усьому таланило. З днем народження!
Олена Олександрівна, з днем народження, бажаю здоров'я, щастя і миру.
Народженням, Олена Олександрівна, я хочу вам побажати, щоб у вас все виходило і щоб у вас були добрі учні. З любов'ю від Сави. Я хочу вам побажати, що хай ви будете щасливими завжди. І ще хай ви не будете хворіти ніколи.
Олена Олександрівна, бажаю вам здоров'я, миру і здібних учнів.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам багато подарунків і багато грошей. І хай ваші всі мрії збуваються.
Я вас вітаю з днем народження. Бажаю миру і перемоги.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам миру, міцного здоров'я і Божої благодаті.
Бути багатим, як земля, і сильним, як вода. І бути красивим, як ясне сонечко. Вітаю!
З днем народження, Олена Олександрівна. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, творчих ідей, допитливих учнів.
Олена Олександрівна, я вас вітаю з днем народження. Я вам бажаю щасливих подій у житті, радісних посмішок, оптимізму, гарного настрою, здійснення ваших мрій. Ми вас любимо, Олена Олександрівна.
Олена Олександрівна, бажаю вам терпіння і міцного здоров'я.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб ви були радісні і ніколи не хворіли.
Олена Олександрівна, я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам хороших дітей, щоб у вас було багато подарунків, багато грошей і багато привітань.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, терпіння і миру над головою.
Олена Олександрівна, з днем народження. Бажаю вам щастя, миру, щоб у вас було все добре.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Вітаю з днем народження. Бажаю щастя і здоров'я. Я вас вітаю з днем народження. Вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Вітаю вас із вашим святом. Бажаю щастя вам багато, щоб ви раділи завжди нині. Здоров'я вам і всій родині.
Олена Олександрівна, я вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли.
Олександрівна, я вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб ви ніколи не хворіли.
Дорога Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і терпіння.
Олена Олександрівна, я вас вітаю з днем народження. Я вам бажаю здоров'я, щастя, терпіння, достатку, щоб учні вас слухали і поважали, щоб ваші всі мрії здійснилися. Ви моя найкраща вчителька, я вас люблю.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження, щоб ви були щасливі, здорові, і щоб мир був в Україні, і щоб у вас було море-море подарунків.
Олена Олександрівна, вітаю вас з днем народження. Щастя, здоров'я.
З днем народження вітаю, від свого серця я бажаю щастя, радості, добра, благополуччя та достатку, щоб справи всі були в порядку. Хай посміхається життя, хай буде краще майбуття.